Значить,
Рішення міської ради у 2012 року, розглянувши клопотання заяви юридичних та фізичних пропозицій управління, я що це вам давала, да? Значить, про місцеве самоврядування в Україні, про оренду землі міська рада вирішила, враховуючи пропозиції постійної комісії міської ради з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин від 2012 року комунальному підприємству «Дільниця з контролю за благоустроєм міста, вулиця Комсомольська, 48А, для будівництва торгових павільйонів з полегшених конструкцій.
Тобто ця ділянка виділена фактично для торгових павільйонів. так?
Да, но самое интересное, провулок Папанинці ось, провулок Папанинці ось. А Щерба, архітектор області, каже, як тут може бути Комсомольська, 48. Хай вони от відповідь дадуть, як тут може 48А.
Комсомольск.
Комсомольська між нашими домами.
Просто они изменили адрес для того, чтобы им легче было завоевать эту территорию. Потому что Папанинцев находится в зоне номер 2.
І суть питання полягає в тому, що жителі прилеглих будинків протестують проти цього будівництва.
Вот, прилеглих там. Протестуємо.
І розкажіть, яку реакцію це викликало в тих, хто веде так званий благоустрій.
Ніякої реакции. Сегодня сказали, что вы вредители, вы портите имущество, инженер, мешаете работать.
Царапали.
Мы ничего не трогали, во-первых, абсолютно, я вам честно говорю, я не в том возрасте, если мы хотели.
Мы давно уже его разобрали, если бы мы
Понимаете, у нас какая проблема? Если они будут тут что-то строить, мы там выкопаем ямку и будем там сидеть. У нас выхода другого нет. Мне терять нечего. Я, представляете, зимой было, приезжают машины вот сюда, приезжали и включали для обогрева двигателей. И мы бегали все, потому что нам форточку, у нас халупки вот такие вот, форточку дым валил. Но это они, понимаете, не санкционированно ставили. А если они будут ставить, заплатит человек, он имеет право заплатить и поставить.
А ребята говорят,
А Соколов должен решать эту проблему, это его проблема. Мы не виноваты, что здесь ставить людям некуда, и они прячутся к нам туда под дома. Понимаете, это с 94 года это длится. У меня все документы есть. С 97-го вот письмо даже есть. Вот, смотрите, сегодняшнее пекло. Я вам вот там показать. Вот, смотрите, вот вызывали, писали люди, вот, что у нас дети постоянно болеют. Вот. Сьогоднішнє пекло, де воно знаходиться? Біля центрального ринку. Да, ну це було. Еще не гар, там много газет, у меня все есть.
19 вересня, 97 року.
Да.
Скажіть конкретно, що сьогодні от в ці дні відбувалося?
Значит, відбувається, що они продолжают строить. Они Довезли еще столбики металеві и продолжают паркан нам загородживать.
Вот так они и сейчас стучат.
Ось вони зараз.
Ви сказали, що на жінок нападали тут.
Ну, на меня напали за то, что я выключила, чтобы они, ну, я выключила с розетки, чтобы они не пиляли там ничего.
У соседа нашего.
Я просто, ну, он пришел,
А электричество откуда они берут?
А показати можете, хто це зробив?
Они взяли с нашего...
Вони там.
могу вон там, он молодой. Вот же ж мы просто с фотоаппаратом надо было, а мы как-то,
Подождите, а электричество откуда, вы говорите, взяли?
У
У
ну, там,
сусіда було.
соседа с моего дома.
А он разрешил?
ну, он
А він алкоголік.
Он алкоголик, он ему за бутылку.
пьяный в тычку, они его подкупают водки, да, наливают водку, ему он сам сказал.
А, он разрешит, я понял.
Да, да.
Да, он ну, алкоголик. И он включил это, я взяла, выдернула, и вот биться ко мне прибежал.
Ви кажете, а тетя Алла, згадайте, як прийшов інженер. І вечором і каже, скільки ви будете писати?
А, да, угрожали.
Скільки ви будете писати? Я вийшла якраз, я кажу, скільки треба буде. Він, що ви тут хочете? Я кажу, я хочу тут дитячу площадку.
Да.
А оцей дядя, який там чи прораб, чи що, вийшов і показує мені отам під забором, каже, де тобі тут поставить качелі? У нас тут кругом діти граються либо отут, в шприцях, либо у мене в дворі всі тавчуться.
Да.
Немає дітям куди піти. Чого хтось буде строїть, зароблять гроші? У мене дитина інвалід по серцю. Йому нігде вийти, він прийде в чужий двір, його гонять. Чого під своїм двором сказали, що дітям з частного сектора не положена дитяча площадка. На якому основанні? У мене діти що, фіолетові чи НЛО?
Мгм.
Чого хтось буде заробляти гроші, якщо це державна власність? Хай знесуть, посадять нам дерева на місце.
Мы сами посадим.
Ми самі тут наводили порядки.
И скамеечки, все сделаем, мы сами.
Да мы наши деревья тут вообще спилили у мамы, у нас под двором.
Ми самі наводили тут порядки і якось
Да.
Сами мы садили, они взяли их и
наведемо.
Мы сами все
Вони взяли і
уничтожили.
сделаем. И скамейки поставим, и деревья посадим.
унічтожили. У мене чоловік столяр, йому не важко буде прийти, скліпати з якихось пеньків лавочку.
Угу. А скажіть, що тут раніше було до цього?
Було дерева.
Нічого, дерева зелені.
Дерева сосад такий був, да?
Ну, воно сад тут, ну, трошки за...
Да. Я лично обнимала каждое дерево, плакала.
Ну, ось дерева ці, ось, дивіться.
А нам кажуть, то гнили. Ну, трухлявий сказали.
Ось ми ходили, фотографували ці дерева.
Слышишь?
Вони нам давали хоча б дихати тут. Глушили все, а тепер ми не маємо чим дихати.
Так сказав, що летить пух. Від них летить пух у вікна вам.
Угу.
Скільки ми раз жили вже, тьотя Алла тут давно, я тільки 3 роки назад переїхала з чоловіком і з дітьми.
Я 30 років оце хожу, ви знаєте.
І нічого не позадихалося від того пуху.
И не я только, ну мы все ходим, а вообще 30 років. Я лично устала с ними, но я буду бороться, я вот там ямку выкопаю, буду сидеть.
Ми ляжемо тут всі.
Я вам честно говорю. Я вам не то, что телевидение.
Я положу своїх дітей, ми позбираємо всіх дітей, які є.
Мы будем там сидеть. Ну, наши дети, а что мы?
А ви сьогодні запрошували стафа, можливо, чи когось?
Да.
А Стаса мне Бережного отправляю.
Він один раз.
Не, не Бережного, а Большакова отправляю уже два раза.
Він пару раз нам показався, коли ми тут починали кіпіш.
Большаков.
Можна було б зараз визвати його. Ну, от зараз хочу його
Щось,
Он не отвечает на
телефон знайти.
що зробимо, дитинку
телефонные наши звонки.
Ну, на мой ответит.
погладимо, зробимо дитячу площадочку, і на цьому все закінчилося.
Ну, на ваш, <laughs> конечно, я. Да он в камеру говорил, что будет здесь детская площадка.
Угу.
Мы вызывали детинец.
Так есть же ж на.
Дякую.
Дитинець.
И он сказал,
Угу.
У меня света тут сейчас, секунду.
Так, скажіть, самооборона як в цій ситуації, яка позиція?
Як? Люди звернулися з скаргою усною на Дії зі сторони, як, ну, вони ж не знають, там, чиновники це чи КП дільниця. Зараз по документах виясняється, що цей об'єкт так званий невідомий, бо на документах щось є, а на дійсності немає, крім залізного паркану і, ой, то есть, да, і коричневих ворот, немає нічого. Що це за об'єкт, ким він будує, в чиїй він власності знаходиться, у людей немає. І плюс він знаходиться, частина його знаходиться в історико-архітектурній зоні, а в історико-архітектурній повинно було археологічне заключення бути, що можна тут копати. Спочатку повинні бути тут дослідження проведені. Але зараз до того, поки немає заключення археології, тут не можна копати більш ніж як на 30 сантиметрів. Тут вкопаний, от бачите, залізний забор, тобто ворота з ушулами, вони вкопані на 95 метрів в глибину, що вже є порушенням. Ось, і воно ще половина цієї території входить до Воскресенської церкви. Пам'ятник номер 822. Давайте я зараз покажу.
А они ж снимали вже.
Так ось, ні, так ось. Тут видно на схемі, видно, де ми зараз знаходимося. Ось. Це ось справочка, це з звідки там. Ну, що це охоронна зона пам'ятки архітектури національного значення. Воскресенська церква, дзвіниця. І це. Ось бачите, ось церква, ось дзвіниця, ось штрих-пунктир оранжевий, і ось ця синеньким ця територія, про котру ми йдемо. Бачите, половина території входить, а тут стоять забор і ворота, і вони кажуть, що тут нічого
Не буду будувати.
не буде будуватися усно поки що. Письмової відповіді, там щось відписки якісь є, але я думаю, далі.
Нормально вообще? Мы бы уже давно снесли, если бы мы хотели. Мы бы но мелочиться не будем.
Сьогодні ми зверталися в обласне, ну, в облдержадміністрацію, в прийомне звернення. Вони нам посовітували, що в суд подавайте в суд. Так що ось наше це. Ну, а там після вже суд, що прийме, ми ж законослухняні громадяни, ніяких протиправних дій, але ми хочемо, щоб тут ну, відбулася як, справедливість, все було вирішено. Якщо ті питання, котрі підіймаються, вирішаться, то, я думаю, будуть сторони задовільні, все буде в порядку. Вони теж, влада у В лиці КП «Дільниця по благоустрою» каже, що нічого вони тут будувати не будуть. От я хочу, щоб вони не на словах, а на ділі показали, що тут нічого не буде будуватися. Хоч ви бачите, забором капітальним, я вважаю, ну там, то що дерев'яний, але на залізній основі, і кожен стовпчик вкопан не менш ніж до метра. А менше, якщо це тимчасова споруда, то воно вкопується зовсім не повинно, ну, чи на 30 сантиметрів не більше.
Угу.
І поки
Ось подивіться, де граються наші діти. Лежать шприці, он, пеньок, подивіться.
Так а вот здесь вот куча
ви там
Ось де
где.
снимите, що там идет секунду.
граються наші діти. Дітям не положена
Так вот, нет, вы показывайте, показывайте.
Дітям з частного сектора не положена дитяча площадка.
Не вступите в что-нибудь тут, потому что мы.
Показывайте, что здесь вот шприц лежит. Вот.
Де гратися. Ми з 5 ранку
А це було і до початку будівництва чи?
А тачки.
Владимир Андреевич.
Я вчера рассказывал, есть
А, есть, ні, все, зрозуміло.
Хорошо, що я рожала ночью.
Добре. Ну просто що будівництво ж щось продає.
Так скорая кое-как А так все. Там
Щось продається і кому-то здається, да?
Вы позавчера рассказывали.
Надо транш какой-то, так это не ко мне.
Нет, так если можно, вызовите начальство, пускай.
Вызывайте, если у вас полномочия юридические, вызывайте, приглашайте.
Хорошо, добро, добро.
Видите, какие грамотные, как обзывают.
И драться с женщинами так юридически.
Все.
А хто це був?
Батя, а ти що, за зло?
О, хороший.
Ти за зло?
Устами младенцев и трохи выпивших глаголит истину.
Да, это правда, всегда.
А, да, так що.
Да, это так.
Значить, як він казав, прораб, Володимир Андрійович, фамілію не знаю, прораб, КП «Дільниця з контролю за благоустроєм міста по Київській 14, інженер-ревізор, должность.
Угу.